Сьогодні ми у дикій стихії. LEOPARD 8, 5 і 3. Кожен звір по-своєму. Поїхали! Це флагман LEOPARD 8 F6. Гібрид на 748 кінських сил. Розгін до сотки за 4,8 секунди. Регульований кліренс 14-22 см, 1200 км запас ходу, гідравлічна підвіска, холодильник на підігрів та охолодження, 14 подушок безпеки, електричне регулювання сидінь, унікальна центральна консоль керування. Гібридний LEOPARD 5 в максимальній комплектації Union, 687 кінських сил, розгін до 100 за 4,8 секунди, повний запас ходу 1200 кілометрів. Гідравлічна підвіска, фаркоп, виїзна підніжка, 20 диски і звук від Devialet. А ось і LEOPARD 3 комплектації Max, повністю електричний. 422 кінські сили, повний привід, запас ходу 500 кілометрів, батарея 73 кВт, екстра великий передній багажник. Режим дрифт, маневровість на максимум. Режим барст, допомога при підйомі. Пісок легко. Хочеш максимум простору та потужності? Обирай LEOPARD 8. Баланс і комфорт LEOPARD 5. Чистий електродрайв із фішками LEOPARD 3. А який LEOPARD твій фаворит? Обирай свого звіра в автосалоні EcoDrive Auto. Далі буде ще гарячіше.